Для того, щоб покрити всі збитки, які Росія завдала Україні. За оцінками Світового банку, який ми отримали теж минулого тижня, найсвіжіший ар ді ен ей чотири звіт, говорить про те, що п'ятсот тридцять чотири мільярди доларів сума збитків, які Росія спричинила, і те, що ми можемо оцінити на контрольованій Україною території. Тому, звісно ж, конфіскація активів плюс спеціальні заходи по залученню коштів від російського експорту для відновлення України. Енергетична незалежність. Інтеграція в енергомережі з Є С, від'єднання нас від російської і білоруської енергомережі в перші дні повномасштабного вторгнення, це теж була доволі така велика робота, один з наших безвізів, енергетичний безвіз, коли ми два роки напружено, наполегливо готувались до приєднання до енергомережі з Європою. Нагадаю, що країни Балтії лише буквально місяць тому приєднались до енергомережі Євросоюзу, незважаючи на те, що вже тривалий час були членами Європейського Союзу. Україна спромоглась зробити це дуже оперативно. Два роки підготовки. В нуль годин двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми відімкнулись від енергомережі з Росією і Білорусією. В чотири двадцять почалось повномасштабне вторгнення. Вже зранку ми прийняли рішення ніколи не повертатись назад до російської мережі. Це було, до речі, від'єднання експериментальне на три дні. Ми мали довести нашим європейським партнерам, що ми можемо виживати в ізольованому, так званому ізольованому режимі. І ми мали протриматись три зимових дні. Потім мав бути другий етап, три літніх дні літом, але ми прийняли рішення не повертатись до Росії, до енергомережі Росії в перший же день, і з перших днів звернулись до європейських партнерів про можливість доєднання. Україна доєдналась до Європи буквально за тижні, і сьогодні ми є повноправним членом європейської мережі ен те ес і енергетичної з правом голосу. Ми маємо можливість два і один гігавата експорту і імпорту, плюс додатково до цього ще додаткові можливості є і по аварійній так званій підтримці. Тобто сьогодні Україна повністю інтегрована в Європу в сенсі електроенергетики. Попри війну, ми перейшли повністю на газ власного видобутку. Це теж був наш політичний і принциповий вибір – проходити і користуватись лише власним газом або залучати газ від Європи. Ми не брали газ з Росії і коли завершилась угода, фактично не продовжували жодних перемовин, жодних у нас навіть намірів продовжувати якусь співпрацю з Росією в частині транзиту газу не було. Сьогодні ми виживаємо на власному газу, ми доімпортовуємо необхідну кількість газу від наших європейських партнерів, і наша система проходить цю складну зиму, воєнну зиму абсолютно спокійно, збалансовано. Також ми відмовились від російського ядерного палива за два роки до повномасштабної агресії. Це був наш е, теж політичний вибір, крок розпочати зміну російської технології на всіх наших е, атомних блоках, на всіх п'ятнадцяти блоках, які належать Україні, на е, пальне і технології компанії Westinghouse, це канадійсько-американська компанія. За півтора роки Україна відмовилась повністю від використання російського ядерного пального. Сьогодні ми, відповідно, це теж було зроблено все до повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми проходимо вже фактично третю зиму нашою атомкою без жодної взагалі співпраці з Росією. Це стосується і технологій, і обладнання, і ядерного пального. Тобто в усіх сферах, і в енергетичній, і в газ, нафта, мазут, дизель, електрика, Україна сьогодні є повністю самостійною, і за ці роки, за цих п'ять років ми повністю відокремились і довели, що можемо жити без російської енергетичної голки, як це називали раніше. Історичне зближення з Є С. Політичний, історичний, екзистенційний вибір України бути членом Європейського Союзу. Колись ми мріяли стати країною-кандидатом. Сьогодні ми є країною-кандидатом. Сьогодні ми переходимо до конкретних перемовин про членство. Це не просто політичне рішення через війну, це величезна робота щодо впровадження норми, практики Є С і уряд, парламент, президент України. Ми сьогодні абсолютно єдині з нашим суспільством в бажанні надзвичайно оперативно виконати наше домашнє завдання щодо вступу в Євросоюз.